Усім привіт! Сьогодні будемо готувати цей гарний, ніжний та мега смачний тортик. Друзі, підписуйтесь на мій канал і далі вас чекає багато цікавих рецептів. Спочатку нам треба взбити вершки. Беремо обов'язково 33% жирності і дуже холодні. Це такий лайфхак, якщо ви хочете, щоб вершки добре взбилися, їх можна покласти на 5-10 хвилин в морозильну камеру, тому що у мене не завжди виходило їх збити. Далі додаємо 100 грамів цукрової пудри прямо у вершки і будемо разом збивати. Спочатку взбиваємо хвилиночок 5 на низьких обертах, потім поступово додаємо більшу інтенсивність обертів і збиваємо ще хвилин 10-15. Ось така консистенція кремова у нас повинна вийти. І до неї ми додаємо сметану і все акуратненько, не поспішаючи, перемішуємо лопаткою. А далі все дуже просто. Швидко збираємо наш тортик за 5 хвилин. Спочатку викладаємо нижнім шаром печиво. Нічого не треба під низ промазувати, повірте, сухий торт не буде. І зверху все рівномірно покриваємо нашими вершками зі сметаною. Зверху щільно викладаємо ананаси. Я брала консервовані, але мені здається, що свіжі були б теж дуже смачно, бо вони більш кисліші. І знову повторюємо, викладаємо печиво та промазуємо усе залишком нашого крему.
Зверху щедро посипаємо кокосовою стружкою. Та відправляємо наш тортик на ніч. Якщо у вас є терпіння, я раджу все-таки на ніч відправити в холодильник, для того, щоб він дуже добре настоявся та був смачний. І ось ранок наступного дня я дістала цей тортик, і зараз будемо смакувати з кавою. Цей неймовірний торт я вам дуже рекомендую, тому що він і смачний, солодкий, але не приторний, дуже ніжний такий повітряний смак. Тому всім смачного!